вдаряють по позиції економічній Росії. І Дональд Трамп, коли став розмірковувати як бізнесмен, яким же чином змусити Росію до мир, до миру, він побачив, що одним з головних джерелом фінансування це є продаж нафти. І він каже, якщо ми зараз знизимо загальну ціну нафти даже навіть на десять доларів, вже це змусить Путіна сідати за стіл переговорів. десять доларів. Я, звичайно, не порівнюю ситуації, коли було зруйновано С Р С Р, там нафта взагалі впала до десяти доларів за барель, і це дійсно економічно фактично знищило економіку Радянського Союзу. Про ціну десять доларів навіть нема розмови. Між тим, навіть ці граничні ціни, які вже застосовує Євросоюз, сорок сім з половиною доларів, десь на інших напрямках, де діють Сполучені Штати Америки, максимум шістдесят доларів і так далі, вже вони скорочують збагачення росіян від продажу нафти і нафтопродуктів.